Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісака, а Ісак породив Якова, а Яків породив Юду і братів його. Юда ж породив Фареса та Зару від Тамари. Фарес же породив Есрома, а Есром породив Арама, а Арам породив Амінадава. Амінадав же породив Наасона, а Наасон породив Салмона. Салмон же породив Вооза від Рахави, а Вооз породив Йовіда від Рути. Йовід же породив Єсея, а Єсей породив царя Давида. Давид же породив Соломона від Урієвої. Соломон же породив Ровоама, а Ровоам породив Авію. Авія породив Асафа, Асаф же породив Йосафата, а Йосафат породив Йорама, Йорам же породив Озію. Озія породив Йотама, а Йотам породив Ахаза. Ахаз же породив Єзекію, а Єзекія породив Манасію, Манасія породив Амоса, а Амос породив Йосію. Йосія ж породив Йоакима, Йоаким породив Єхонію і братів його за Вавилонського переселення. А по Вавилонським переселенні Єхонія породив Салатіїля, а Салатіїль породив Зоровавеля. Зоровавель же породив Авіюда, Авіюд породив Еліякима, а Еліяким породив Азора. Азор же породив Садока, а Садок породив Ахіма, а Ахім породив Еліюда. Еліюд же породив Елеазара, а Елеазар породив Матана. А Матан породив Якова, а Яків породив Йосипа, мужа Марії, що з неї родився Ісус, званий Христос, Месія. А всіх поколінь від Авраама аж до Давида чотирнадцять поколінь. І від Давида аж до Вавилонського переселення чотирнадцять поколінь. І від Вавилонського переселення до Христа поколінь чотирнадцять. Народження ж Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого.
А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у вісні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, Спаситель, бо спасе він людей від своїх, людей своїх від їхніх гріхів. А все це стало, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвуть йому імення Еммануїл, що в перекладі є «з нами Бог». Як прокинувся ж Йосип зі сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою, і не знав він її, аж сина свого первородженого вона породила. А він дав йому імення Ісус.